Капітан колективу «Фавбет» Ігор Косяк. Ігоре, е, бойова нічия. На останніх секундах пропустили м'яч, могли виграти. Е, чому так? Чого не вистачило, можливо, і як суперник вам?
Е, ну, вистачало тільки, напевно, е, типу, цей, захищатися, типу, від ударів, просто під них е, е, стрибати. Вот. Ну, тут насправді скільки ударів було у суперника, стільки і голів. Десь, можливо, навіть просто не пощастило, бо такі голи, що насправді можна було і відбивати е, вратарю, але ну, і було у нього кілька сейвів, тому, в принципі, <laughs> щоб якісь зауваження до нього були, то нема. Гра рівна, насправді. А ми могли забивати і більше, у нас було багато моментів в першому таймі. Але чисто там заради справедливості скажу, що і суперник був приблизно такого ж рівня, як і ми. Тому можна сказати, що результат закономірний. Вот, у нас ще одна гра завтра, будемо відпочивати і налаштовувати.